Доброго ранку. Сьогодні субота, і в нас ось, бачите, прибирання. Оці кучі мусору треба прибирати. А ці поки ж ми прибираємо по травички. Да, стоять вдвох, їдять травичку. Ремі немає. Чого Ремі немає? Бо вони опять на дачі, да? Да, а ці підгризають травичку, а дівчата Люда рукавички взяла, щоб оце все повбирати, тому що такі кучі тут, що вообще. Ну нічого, поприбираємо. До нас приєдналися, приєдналися, десь іще одна. А воно. <laughs> Боже, як я забуваю все. Зої, Зої. О, о, о. Кеті тільки що плавала, хотіла на той бік. Обана, обана, всі, всі побігли. Всі побігли. Що, Барет, перевірити, чи то ти, чи ні? Ага, біг так до тебе. Давайте, давайте, де собаки? Кеті накупалася, качається, качається, тому що ж наплавалася, то тепер можна качатися. Да, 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 гав, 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 всі, всі, всі такі класні. От так. Барет сьогодні гвоздь програми. Він один. Один мужик, всі дівчата, всі дівки, ой, вони його качають, терзають, а він пофіг. Все, все. Ой. Так, ідемо назад. Ще один пакет. Кажу, Люда, є ще пакет, тому що ми тут збираємо, так, знаєте, на кучі складаємо, а потім <clears throat> якогось дня, ну, зазвичай це або в суботу, або в неділю, беремо великі пакети і те, що на кучі поскладали, збираємо. Ну, ну нам же ж тут гуляти з собаками і без собак, і позасмагати прийти, і хочеться, щоб воно ж було чистенько. Ну, то що, то приходиться отак. Все, Віка пішла за бутилкою. Бачу, торчить бутилка. Бачу, торчить бутилка. А у цих сьогодні настрій, боже, це вообще, вони, ну, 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 <laughs> вже давно такого не було. Просто без зупинки. Ця з бари там дуркує вже так. Да. І носиться. І, ні, в неї сьогодні зранку таке було. Вона щось встала, <laughs> підрив. Кажу Кеті, тривог не було, да? Такі, <laughs> все. Ніч спокійно пройшла, тривог не було. Ось все. Да, навіть на собак це Ну так от діє. Все, виспалася. Я кажу, Віка каже, що це в неї такий настрій? Кажу, виспалася. Ну все, от тобі настрій. Ну і от кажуть, не можна траву, не можна. Ну як вони, як два козлика підійдуть, ну, мабуть же ж, ну щось треба зелень в організм. Не просто ж так вони її підгризають. Небагато вони її їдять, але ж стане десь, знаходять якісь такі травиночки і їдять. <laughs> Барет, ну ти такий гарний став. <laughs> Такий гарний. Ось хтось, як ми, назбирав теж кульок. Я думаю, на, на тому назад будемо йти, заберемо. Зараз я заберу. Тільки подивіться, яка краса. Ну, наче
Воно ще кілька днів назад було все зелене, а тепер верхівка стала бордова.
все зелене було. Ну, оця о, этот, від дощу, чи роса, чи від дощу, це не... Ну, враження таке, що засипано чим? Брилянтом.
Жемчугом.
Ж... Ні, не же, же.
Бриліками.
Жемчуг білий, а це, да, от саме брюліками, да.
Бриліки, да.
Ой, вообще, конечно, ну клас. Дивіться, яка красотища. Так. Неймовірно. А ми вже йдемо додому. Сніданок вже був, дивіться, це не моя дитина. Я кажу, багато зелені накупила, я тобі дам. А вона каже, ось о, ось о, мені оцього хватить.
Редиска у мене є.
Та давай ще щось поклади.
Та ні, не надо, серйозно, у мене там є ще. І то.
Я кажу, редиска, і що, і цибулька ні?
Ні, цибульку не їмо.
Бо, а петрушку не хочеш? От дивіться, проходила мимо, вкрила Кеті, каже, що в тебе собака змерзла. Понятно, я теж змерзла. У мене обогрівач працює.
Що ти золоце наше, да, це б я б тебе не укрила, так би й мерзла. Лапки йому лапки піджала, носик засунула в цей.
Кажу, собаки зимою в будці сплять. Вона каже, ти думаєш, їм...
Ну, кажу, думаєш, їм там нравится? Вот.
От так лапкою закрилась. О, моя зайка. Ладно, будеш вкрита, хропи далі. Вона тільки що так хропіла собі. Ні, каже, було все нормально. <laughs> Да. Все, я сьогодні не дойду до туалета, бо Віка туди вже третій раз біжить, змерзла. Що, підеш її провожати? Ні? Отак. Почухаю вушко.
Ходи.
Почухає вушко, тому що побачила, що я її знімаю. Каже, піш...
Пішла грітися.
пішла додому грітися. Хорошо тобі.
Та в мене теж уже холодно. Зараз підлогу включу, я чувствую. Бо це ж е, тепло не скоро буде.
Віка, пережили зиму, переживемо і літо.
Слышиш? А, а що там завтра, післязавтра теж холодно?
Б- Найближчі десять днів все холодніше і холодніше.
Все, значить, включаю точно підлогу. Бо думаю, якщо пару днів, то ладно.
Ні-ні-ні, Віка, наперед на десять, вісім, вісім-тринадцять максимум.
А, вже холодно сьогодні в мене. Вже сьогодні встала, я так. Ой, глянь.
Хто це? Кеті, лягай, я тебе вкрию, вкрию.
Пока. А пока.
Пока-пока.
Іди, іди поцілуй, поцілуємося.
Поцілує, Віка, поцілує, все.
Собаківечка, ти моя. Муа.
Отак.
Корисно цілуватися з собаками. Муа. Імунітет працює.
Да. Все, пока.
<laughs> Клеопатра.
Клеопатра.
Пока.
А ось і я. Так, ми з Вікою тільки поснідали, прийшли з прогулянки, поснідали. Я вчора, як залізла знову, залізла, побачила в TEMU, побачила вишиваночку, вишиваночку, яку я дуже довго хочу, вишиваночку. Ну, така класна. І почала шукати її на TEMU. І все. І тут Остапа понесло. Ну, дівчата, ви ж мене розумієте, так? І те треба, і те треба, оці в'єтнамочки мені треба, а оцю футболочку мені треба, і все, треба вже той гардероб поміняти, тому що я ніколи це не позношую. Ой, в общем, капець. Кажу, Віка, не відпущу тебе, поки не переберемо щас все, що я сюди накинула, тому що п'ятдесят шість, щоб ви розуміли, наіменування, не знаю, як називається, на чого я хочу замовити. Жесть. Ну там, звісно, по мілочам, там то пакетики, то е, розпорка для нігтів, то е, для глажки оця штучка, ну, сіточка для ванни. В общем, по мілочам, але капець як багато всього. Ну і там, звісно, платтячки, кофточки і все. І давай з Вікою все це роздивлятися. Там не така тканина, а там повністю поліестер, а там щось іще не. Ну, в общем, ну, з цього, вибачаюсь, то в мене там щось тріщить. З цього всього ми замовили двадцять. двадцять. <laughs> Але ж все одно двадцять, розумієте? Не одна ота вишиваночка, що я хотіла, а двадцять.
Ех, ну що ж, вже замовили, вже оплатили, все. Кажу, за квартиру треба було <laughs> заплатити, а я замовляю кофточки. Ну, <clears throat> жінка я, жінка. А попереду літо, все хочеться. А зараз я їду за Сашою, за своєю подружкою. Тому що мені вже прийшло повідомлення, що моя камера вже готова. Я ж знову камеру віднесла, да? Опять у мене там випало. В общем, е, повинно все бути добре, тому що там просто мені замінять е, все оте м, дупло, чи як воно називається. Ну, коротше, куди вставлять е, оцю разъём, коротше, поміняють весь разъём. Кажу, ну поміняють, поміняють знову чотириста п'ятдесят гривень. В общем, я не знаю. Я взагалі не знаю, де я гроші беру, чесно кажучи. Як ото, гроші приходять легко і часто. От посил всесвіт. Такий в мене сьогодні настрій, як у Кеті точно. Щось підрив якийсь зранку. А, так чого я за Сашою? Е, в- я ж їй віддала пилісос отой безпроводний. Вона один раз там щось не покористувалась, і щось там в неї злетіло. Коротше, починає пил- е, пилисосити, а воно вимикається. Теж щось з розйомом, мабуть. В общем, вона каже мені, як будеш їхати за е, камерою, то мене ж забери, бо я туди в той ламастер хочу ж той пилісос показати. Ну, то, звісно, за неї їду. А потім на базар, на базар, бо зелені, я хочу зелені, все кругом таке зелене. У нас постійно раніше при-, м, під, прямо до мене під, е, під'їзд підвозили, е, постійно оцю всю зелень. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, і там, і там, і тут, і тут, і там. Так, все, роз'їхалися. А зараз щось не привозять. А я ж все хочу, все хочу, бо я б уже глазами ту зелень їла. От, а ще мені треба ці насіння, м, чіа, насіння льону, насіння біле, білого, білого, як він там називається, гарбуза, гарбузове насіння, е, олійку, гірчичну олійку, що мені там ще треба. В общем, зараз оце як точно, як ото на TEMU, так оце мені на базар. Зараз я прийду і мені буде все там треба, все. От прям страшно. Хорошо, що в мене мало налічки. <laughs> Тому що на базарі Ой-ой-ой-ой, девочки, ой-ой-ой. Вот, хорошо, що в мене мало налічки, да. Я бачу, вже Сашка стоїть. А як мало налічки, значить багато не витрачу. <laughs> Більше нема, знімати не буду. Так, зараз забираю Сашку і поїхали далі.
Ти щось так по-літньому оделася.
Да, назад закидаю. Там в мене тут е, ця термокофточка.
Потому что я вот так, и мне не ж- я прям холодный такой ветер.
Нормально. Холодний вітер, нічого, переживемо.
Ужас.
Ну все, Сашку завезла додому. Ну, кави попили, звісно. От, програма максимум. Мішок з зеленню, мішок. Звісно, я ще хотіла і молодої картопельки купити, але ж Сашка на мене наїхала. Каже, ти вообще не треба ще ту картоплю купляти, тому що це сплошні нітрати. <laughs> В общем. А я ж ото нітрати, я вже дивлюся на ту молоду картоплю і слина тече. Наскільки я вообще не їм картоплю, вообще, взагалі. Але ж от саме як молода, то дуже хочеться, вже хочеться. Все, накупила всього. Зараз ось приїхала ще під А Т Б, бо треба молочка купити. От, все. Але головне, ось вона, ось вона камера. Кеті, чекай, спостереження їде. Зараз я не знаю, що вона там робить. Але сусідка в мене, ну, їй дуже чуть. Я питаю, може виє, може гавкає. Каже, ні-ні-ні, Таня, вообще тиша. Тільки я знаю, що ти приїхала, бо тому що як машина під'їжджає, вона починає гавкати. Ну, вона ж стоїть на вікні і виглядає. Так що все норм. Ну, це спокійніша моя душа, якщо я бачу, що вона там робить. Тому класна штука. Ось, пожалуйста. Перемир'я путінське. Перемир'я. Ну, ну що, ну сволота. Всім гарного дня. Сьогодні дощ. Кеті не добігала, не добігала на дворі. Тому ми не... Давай, давай мишу, давай. Давай мишу. Ага, фонарик. Оп. Давай. Давай, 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 побігли, побігли. Ага, моя миша. Ач!
От такий в нас вечорочок. Не добігали, бо дощ і дощ, той замучив той дощ. Да, собака не добігала. Дай, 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 дай. Давай, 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 давай. Ай. Да, будемо гратися. Ач! От так проходять у нас вечори. От такі в нас веселі вечори. А от там, дивіться, стоїть коробка пуста. Але ж вона, якщо коробка, то повинно щось там їй бути. А там нічого тобі немає, то просто з пошти коробка. <laughs> Все. Все, нічого там немає. Ну нічого, Кеті, пуста коробка. Це ж коробки, це все для неї. Яй-яй-яй-яй, щось їй. Нет. Все, награлися. Ну, все. А доставала там всі іграшки, воно все поперевертала. Назад. Все, награлася. Таня, складай назад. Точно як після дитини. Все розкидала. Все, треба все поскладати. Да, Катька? І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.